Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів робочу нараду з питань удосконалення підготовки військовослужбовців, в якій взяли участь керівний склад ЗСУ, представники навчальних центрів та бойових бригад. Генерал Сирський заслухав доповіді щодо аналізу системи підготовки, укомплектованості посад інструкторського складу в навчальних центрах та їх забезпечення необхідними зразками озброєнь і військової техніки. Також була доповідь щодо пілотного проєкту, який вже впроваджується та передбачає збільшення тривалості базової загальної військової підготовки з 1 до 1,5 місяця. У грудні прийматиму рішення щодо нової моделі БЗВП. Надалі, якщо оперативна обстановка дозволятиме, не виключаю наступний етап збільшення терміну базової підготовки, повідомив головнокомандувач ЗСУ за підсумками наради, зазначивши, що життя наших воїнів безцінне і найважливіша передумова його збереження – якісна підготовка на всіх етапах. Прикладами підготовки особового складу генерал Сирський назвав десантно-штурмові війська, чиї нові підходи мають застосовувати і в інших складових сил оборони. Зараз співвідношення артилерійських боєприпасів між Україною та РФ на фронті становить приблизно 1 до 2. Про це розповів перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк в інтерв'ю РБК «Україна».
Якщо взяти співвідношення по артилерійським, наприклад, боєприпасам, візьмемо номенклатуру артилерійських пострілів, співвідношення на початку року складало 1 до 7, 1 до 8, а то й більше в деяких місяці і деякі періоди. Станом на сьогодні, станом на початок літа, це вже співвідношення було 1 до 3, зараз становить близько 1 до 2. Також значення в цьому має і вдале виконання нашими Збройними силами, силами оборони в цілому, нанесення ударів по складах з боєприпасами Російської Федерації.
Як відомо, забезпечення Збройних сил України боєприпасами йде з трьох джерел: внутрішнє виробництво, імпорт тієї номенклатури, яка не виробляється в Україні, та отримання матеріальної військової допомоги від союзників. За словами генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка, росіяни фактично не мають обмежень у використанні артилерійських боєприпасів. Однак важливу роль відіграє не лише кількісне співвідношення боєприпасів. На думку першого заступника міністра оборони, на результат суттєво впливає навченість розрахунків, їхній бойовий досвід, тактико-технічні характеристики артилерійських систем. Західні системи влучніші, далекобійніші. За рахунок цього ми знищуємо цілі, витрачаючи менше снарядів, пояснив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
В силах оборони України обговорили питання створення кіберсил у структурі Збройних сил України. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Проект концепції створення кіберсил як окремого роду сил Збройних сил України обговорили військові, народні депутати, представники Комітету з питань безпеки, оборони та розвідки і експерти. Робоча зустріч відбулася під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанта Анатолія Баргілевича. Створення кіберсил як окремого роду сил дозволить значно посилити спроможності українського війська, забезпечить ефективне планування та реалізацію повного спектру завдань в кіберпросторі, що на рівні із суходолом, морем, повітрям та космосом визнаний окремим операційним доменом, йдеться в повідомленні Генштабу. Учасники засідання розглянули основні положення проекту концепції, проаналізували досвід застосування Збройних сил України та інших складових сил оборони України у кіберпросторі в ході відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, визначили основні завдання та функції кіберсил відповідно до розподілу повноважень між складовими сектору безпеки і оборони щодо дій у кіберпросторі. Міністерство оборони України запускає онлайн навчання з військової справи для військовослужбовців у застосунку «Армія Плюс». Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. У застосунку «Армія Плюс» тепер є сервіс онлайн навчання, де зібрані верифіковані навчальні матеріали з військової справи. Це дозволить нашим бійцям здобувати важливі знання навіть у польових умовах, повідомив міністр. Зараз авторизованим у застосунку військовим доступні курси з загальної підготовки, побуту у польових умовах та безпілотних систем.
Разом ми вивчимо базові характеристики БПЛА дружніх сил та російських окупаційних військ. Ви дізнаєтеся правила безпеки та особливості протидії засобам БПЛА, про які варто пам'ятати завжди.
Кожен курс поділено на модулі з уроками. Після кожного модуля – тест для перевірки знань, а в кінці курсу – іспит. Це допоможе не просто отримати інформацію, а засвоїти її на практиці. На черзі – запуск навчальних курсів, зв'язок на полі бою та психологічна підготовка.
Якщо ви військовий, завантажуйте мобільний застосунок «Армія Плюс», отримайте доступ до більше десятка тем з військової майстерності та ставайте ще сильнішим воїном на полі бою.
Збройні сили України продовжують удосконалюватися. На часі створення кібервійськ як окремого роду військ Збройних сил України. Переглядаються підходи до організації підготовки військових. Ще не настав час, коли війни ведуться без фізичної участі військових. Підготовлені та навчені бійці – основа сучасного українського війська. Саме вони є запорукою нашої перемоги над агресором.
Перші підрозділи військових з КНДР, які пройшли вишкіл на східних російських полігонах, вже прибули в зону бойових дій російсько-української війни. Зокрема, 23 жовтня їхня поява зафіксована у Курській області РФ. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Підготовка прибулих на Росію солдатів армії КНДР відбувається на 5 військових полігонах, розташованих на сході держави-агресора. На злагодження військових з Північної Кореї, яких Росія має намір задіяти у війні проти України, виділяють декілька тижнів. За оцінками ГУРМО України, чисельність перекинутих на Росію північно-корейських військових зараз становить близько 12 тисяч осіб. Надісланих Пхеньяном солдатів комплектують амуніцією, постілю, зимовим одягом та взуттям, а також гігієною. Зокрема, кожному північному корейцю Москва, відповідно до установлених норм, щомісячно виділятиме 50 метрів туалетного паперу та 300 грам мила, повідомили в ГУРМО. У бойових діях північнокорейці можуть бути застосовані вже 27-28 жовтня. Про це, посилаючись на дані розвідки під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Фактичне залучення Північної Кореї до бойових дій повинно отримати відповідь у вигляді не заплющених очей та розгублених коментарів, а відчутного тиску як на Москву, так і на Пхеньян за дотримання статуту ООН і покарання за ескалацію, написав після засідання Ставки президент України Володимир Зеленський. Провокацію з боку Північної Кореї назвав відправку військового контингенту до РФ президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Цю заяву він зробив після перемовин з президентом Польщі Анджеєм Дудою.
우리 두 정상은 북한의 핵미사일 개발과 도발, 그리고 러시아와의 불법 군사 협력을 강력한 어조로 비판했습니다.
Ми, два лідери, рішуче засудили розробку Північною Кореєю ядерної зброї, провокації та незаконну військову співпрацю з Росією. Ми також погодилися, що відправка військ Північної Кореї до Росії, яка є прямим порушенням статуту ООН та резолюції Ради безпеки, є провокацією, яка серйозно загрожує безпеці не тільки Корейського півострова та Європи, але й усього світу.
특히 유엔 헌장과 안보리 결의를 정면으로 위반하는 북한의 러시아 파병은 한반도와 유럽을 넘어 전 세계의
Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов розповів британському журналу «Економіст» деталі військової допомоги, яку Північна Корея надає Росії. За інформацією ГУРМО, загальна кількість контингенту КНДР на російській території становить приблизно 11 тисяч військових. Серед них 3 генерали і 500 офіцерів. Першим місцем, де північнокорейців мають використати на полі бою, стане Курська область. Туди, як розповів генерал-лейтенант Буданов, до кінця жовтня планується перекинути близько 2,5 тисяч осіб.
Як відомо, надання тимчасово живої сили – не перший прояв підтримки Москви з боку Пхеньяну. З кінця 2022 року і по сьогоднішній день, за даними розвідки, РФ отримала від Північної Кореї майже 3 мільйони артилерійських боєприпасів. А з кінця 2023 року КНДР також поставила певну кількість балістичних ракет, пускові системи до яких обслуговує її персонал. Допомога КНДР росіянам не є благодійністю. Як пише видання, посилаючись на слова начальника ГУРМО, Росія допомагає Північній Кореї обійти санкції та зміцнити свій ядерний потенціал. Зокрема, вона передає деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності та систем запуску підводних ракет. Про це говорять і представники Південної Кореї, країни, яка перебуває у стані війни з Північною Кореєю. Під час виступу на Раді безпеки ООН постійний представник Південної Кореї Джон Кук Хванг заявив, що Пхеньян може отримати від РФ не лише фінансову, але й військову підтримку.
By dispatching a large number of combatants, North Korea will likely become an active belligerent in warfare.
Відправивши велику кількість бойовиків, Північна Корея, ймовірно, стане активною воюючою стороною у війні. Це не просто атака на саму цілісність режиму санкцій Ради безпеки, це відверта спроба підірвати мир і безпеку не тільки в Європі та Північно-Східній Азії, але й в усьому світі.
This is not merely an attack on the very integrity of the Security Council sanctions regime. It is a blatant attempt to undermine peace and security, not only in Europe and in Northeast Asia, but across the entire globe.
Північна Корея очікує від Москви щедрої винагороди в обмін на свій військовий внесок. Це може бути як військова, так і фінансова допомога.
North Korea will expect a generous payoff from Moscow in return for its troop contribution.
Це можуть бути технології, пов'язані з ядерною зброєю.
Південна Корея розглядає всі можливі кроки у відповідь на направлення військових Північної Кореї до Росії. Про це заявив речник Міністерства національної оборони Південної Кореї Чон Ха Гю. Повідомляє корейське агентство News 1. До того в Сеулі під головуванням президента Юн Сок Йоля відбулась надзвичайна нарада з питань безпеки, де обговорювався план дій країни після того, як була підтверджена інформація про перекидання північнокорейських військових до Росії. Ми спільно з міжнародним співтовариством вирішили відповісти, мобілізувавши всі наявні засоби, заявив президент Південної Кореї. Нагадаємо, за даними Південно-Корейської національної розвідувальної служби, з 8 по 13 жовтня 4 десантні кораблі і 3 фрегати Тихоокеанського флоту РФ перевезли близько 1500 північнокорейських спецпризначенців з Північної Кореї до російського Владивостока. Кроків у відповідь може бути декілька. По-перше, пише південно-корейська преса, це надання Україні летальної зброї, зокрема артилерійських снарядів калібру 155 мм та озброєння часів СРСР, яке більше не використовується у Південній Кореї, зокрема танків Т-80 та БМП-3. По-друге, Сеул може направити до України військових радників та розвідувальний персонал. Як зазначає агентство, ці військовослужбовці, ймовірно, відповідатимуть за участь у допиті полонених північно-корейських солдатів та за подальші заходи, наприклад, за супровід тих, хто не захоче повертатися до Північної Кореї чи Росії. Поки план відповіді напрацьовується. Як припускають аналітики, він буде проголошений після того, як з'являться фактичні підтвердження участі північнокорейців у бойових діях або вони потраплять в полон.
Якщо військові КНДР долучаться до прямих бойових дій на боці РФ проти України, то вони стануть легітимною ціллю для українських військових. Про це заявив радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Він заявив, що США поки не знають, чи будуть солдати Північної Кореї воювати разом з російськими окупантами, але, за його словами, є дуже тривожна ймовірність. Якщо вони все-таки відправляться воювати проти України, то це справедлива ціль. Вони будуть легітимною ціллю, і українські військові захищатимуться від північно-корейських солдатів так само, як вони захищаються від російських солдатів. Тому ймовірність того, що наслідком війни в Україні будуть мертві та поранені північно-корейські солдати, є абсолютно реальною, сказав контрадмірал Кірбі під час брифінгу для журналістів. За його словами, США активно консультуються як з Україною, так і іншими партнерами, зокрема щодо того, якою може бути відповідь на цей крок зближення КНДР та РФ. Присутність на Росії північнокорейських військових є доконаним фактом. Тож режим Путіна домовився з режимом іншого диктатора про участь його армії у війні проти України. При цьому використати північнокорейців росіянці планують під час боїв у Курській області РФ, і це може статися в найближчі дні. Диктаторські режими свій крок зробили. Якою буде відповідь демократії? Свій варіант запропонував голова комітету з питань розвідки Конгресу США Майкл Тернер. Він висловив думку, що якщо військові Північної Кореї вступлять у російсько-українську війну, США мають розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій. Південна Корея також не залишила ситуацію без уваги та розглядає практичні кроки на підтримку України. Велика Британія надасть Україні позику розміром 2 мільярди 260 мільйонів фунтів стерлінгів для закупівлі озброєння. Про це повідомили на сайті британського уряду. Кошти використають на закупівлю систем протиповітряної оборони, артилерії та іншої військової техніки та обладнання. Кредит буде погашений за рахунок надприбутків від заморожених російських активів, які перебувають під санкціями країн Заходу. Надання цих коштів відповідає національним інтересам Британії, тому що передова лінія нашої оборони, захист нашої демократії та спільних цінностей знаходиться в українських окопах. Безпечна та захищена Україна – це захищене та безпечне Сполучене Королівство, прокоментувала виділення кредиту міністерка фінансів Великої Британії Рейчел Рівз. До України з неанонсованим візитом прибув міністр оборони США Ллойд Остін. Я повертаюся в Україну вчетверте як міністр оборони, демонструючи, що США разом з міжнародною спільнотою продовжують підтримувати Україну, написав глава Пентагону в мережі X. В Києві він має зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим, щоб обговорити потреби України в зброї та те, як США зможуть продовжувати підтримувати українську армію впродовж наступного року.
Напередодні міністр оборони США висловив упевненість, що Сполучені Штати та їхні союзники продовжуватимуть підтримувати Україну в наступному році, хто б не переміг на президентських виборах 5 листопада. Я справді думаю, що союзники та партнери і надалі справлятимуться із ситуацією. І ми інвестували в речі, які незабаром будуть реалізовані з точки зору додаткових систем, таких як NASAMS. Ми зробили ці інвестиції 1,5-2 роки тому і незабаром почнемо спостерігати, як деякі з них з'являться в Україні, сказав міністр Остін у неділю ввечері в дорозі до Києва. Польща передасть Україні свої винищувачі МіГ-29 тоді, коли отримає від партнерів інші літаки. Про це в інтерв'ю Укрінформу сказав тимчасовий повірений Польщі в Україні Пьотр Лукасевич. Він зазначив, що Польща має ще близько 10-15 таких літаків, які все ще використовуються як частина ППО. Станом на сьогодні Варшава здійснює масштабну трансформацію військово-повітряних сил, купуючи новинки у партнерів – літаки F-16 та F-35. Але процес ще триває, тому ми не можемо дозволити собі втратити навіть цей десяток МіГ-29, бо почуватимемося незахищеними. Маючи як стратегічну мету підтримку України, ми закликаємо союзників як у двосторонньому форматі, так і на рівні НАТО допомогти нам заповнити прогалини, які створить передача МіГів. По суті, це означає, що наші союзники мають надіслати до Польщі кілька ескадрилій інших літаків, щоб дати нам час наростити власні спроможності, аби ми змогли передати МіГи, які так потрібні українським пілотам, підкреслив дипломат. Нагадаємо, що 8 липня президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали у Варшаві безпекову угоду між Україною та Польщею. У ній, зокрема, передбачається розгляд можливості передачі ескадрильї МіГ-29 без шкоди для безпеки Польщі та оперативних можливостей її повітряних сил. Наглядова рада акціонерного товариства «Українська оборонна промисловість» призначила на посаду генерального директора Олега Гуляка, колишнього командувача сил логістики Збройних сил України. Як повідомили в Укроборонпромі, на цю посаду претендувало понад 20 осіб, з яких до шорт-листа потрапили 3 кандидати. З ними наглядова рада провела фінальну співбесіду та визначилася з кандидатурою. До співбесід з претендентами з шорт-листа були залучені представники посольств США, Великої Британії та Німеччини. Олег Гуляк добре знає нагальні потреби війська, є досвідченим керівником. Головні завдання, які стоять тепер перед ним – збільшувати обсяги виробництва і надалі, завершити реформу державного сектору ОПК і побудову ефективної антикорупційної інфраструктури, зазначив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Генерал-майор Олег Гуляк очолював сили логістики з 2021 року до березня 2024-го. Протягом військової кар'єри він, зокрема, був командиром 95-ї окремої аеромобільної бригади, начальником Одеської військової академії та заступником командувача сил антитерористичної операції.
Іноземні партнери продовжують надавати підтримку Україні в її боротьбі з агресором. Так, за результатом нещодавнього візиту в Україну міністра оборони США Ллойда Остіна, наша країна отримала черговий пакет військової допомоги, на цей раз на 400 мільйонів доларів. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським глава Пентагону також заявив про скликання засідання контактної групи з питань оборони України «Формат Рамштайн». Ми працюємо у коаліції, що складається з понад 50 країн, для того, щоб надати безпекову допомогу Україні, щоб Україна перемогла, сказав міністр Остін. Варто додати, що Україна має і вже презентувала план перемоги. Виглядає логічним, аби побажання та можливості союзників співпали з нашими спроможностями та незмінним бажанням перемогти агресора. Державний секретар США Ентоні Блінкен розпочинає турне Близьким Сходом, спрямоване на відновлення переговорів про припинення вогню в секторі Гази і обговорення майбутнього анклаву після ліквідації лідера Хамас Ях'ї Сінвара. Перша зупинка – Ізраїль. Це вже його 11-й візит у регіон з часу нападу бойовиків Хамас на південь Ізраїлю 7 жовтня 2023 року. Він відбувається в той час, коли ізраїльські військові активізували кампанію в секторі Гази, у Лівані проти угруповання Хезбола, та коли Цагал готується відповісти Ірану за ракетний обстріл, і ця відплата з боку Ізраїлю може порушити роботу нафтових ринків і призвести до повномасштабної війни між цими країнами. Як пише Reuters, щодо Гази, держсекретар США зосередиться на обговоренні шляхів припинення війни, планів розвитку анклаву після завершення бойових дій та покращення ситуації з гуманітарною допомогою. Нагадаємо, що адміністрація президента США Джо Байдена розцінила ліквідацію лідера Хамас Ях'ї Сінвара минулого тижня як можливість для відкриття шляху до закінчення війни в Газі. Але прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявляє, що бойові дії триватимуть і далі. Армія оборони Ізраїлю повідомила про те, що ліквідувала голову виконавчої ради Хезболи та її офіційного представника Хашема Сафіддіна. Він був убитий під час ізраїльського авіаудару по Бейруту 4 жовтня. Тоді, за даними ізраїльських військових, також загинув керівник розвідки Хезболи Хусейн Алі-Хазім. Винищувачі військово-повітряних сил, отримавши точні дані, атакували штаб розвідки терористичної організації Хезбола. Він знаходився під землею у центрі цивільного району Дахія, передмістя ліванської столиці Бейрут, повідомили в Цагал. Загалом, під час цієї атаки у штабі знаходились 25 високопоставлених представників розвідки, зокрема керівник агентури Хезболи в Сирії та начальник аерокосмічної розвідки. Між тим, найціннішим серед них був саме Хашем Сафіддін. До керівництва в Хезболі його привів двоюрідний брат.
Хасан Насралла, який очолив це угруповання у 1992 році. І саме Сафіддін був призначений новим керівником Хезболи після того, як Насралла був убитий в результаті ізраїльської ракетної атаки 27 вересня цього року. Між тим, довго побути на чолі Хезболи Сафіддіну не вдалося. Різниця між датами смерті братів всього 8 днів. Візит державного секретаря США Ентоні Блінкена – це спроба скористатися перемогами Ізраїлю в боротьбі з Хамас та Хезболою і переконати Тель-Авів поновити мирні перемовини. Зрозуміло, що після того, як Цагал фактично обезголовив ці угрупування, саме Ізраїль буде диктувати умови. Між тим, в них є ще одне незавершене завдання – Іран. На цьому тижні міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що відповідь його країни на ракетний удар з боку Ірану буде смертельною, точною і несподіваною. Вони не зрозуміють, що і як це сталося. Вони побачать результати, заявив він. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.